Всіх вітаю на каналі Тут і Там. Карпати дві тисячі двадцять два у воєнний час. Так хочеться побачити. Перший раз я вирвався на таку далеку поїздку цього року. Сьогодні пропоную вашій увазі подивитися перший маршрут. Це скали Довбуша, також озеро Журавлине. Поїхали, подивимось.
Природа притягує, заспокоює, зцілює душу і розум. Природа досконала, непохитна, велична, незрівнянна. Як і ріки, озера, степи, гаї та особливо гори. Вони відіграють виняткову роль, змушують себе покорити, повторюючи про себе: якщо тобі важко, значить ти йдеш уверх, на підйом. Та вже там можна розширити обрій. Водоспад Кам'янка або ж водоспад на Кам'янці – найвідоміший водограй, який розташований на одноіменній гірській річці неподалік села Дубина. Є частиною Національного природного парку Сколівські Бескиди. Місцевість, на якій розташований водоспад, незабутньо гарна та заспокійлива, а велич водоспаду вражаюча. Він розділений на два потоки величезною каменюкою та має висоту близько шести метрів, що є дійсно видовищною природною красою. Пройти повз водограй і не помітити цієї природної атракції просто неможливо. Поблизу водоспаду є гірське джерело, вода з якого, за словами місцевих, має цілющі властивості. Цю воду вживають і у лікувальних цілях, так як у її складі багато сірководню. Ось, подолавши один з численних та чергових підйомів, нас зустрічає озеро Журавлине, яке ще називають мертве. Журавлине – унікальне та водночас таємниче озеро, яке надзвичайно багате на сірководень. Навколо нього розкинулась болотиста місцевість, а в самому центрі знаходиться рухомий невеличкий острівець, який сформувався зі сплетених коренів, моху та гілля. Ця місцина досить специфічна, чимось лячна, але на свій лад і прекрасна.
Це озеро являється візитівкою села Кам'янка, що на Львівщині. В національному природному парку Сколівські Бескиди, неподалік від Кам'янецького водоспаду. Водойма неправильної овальної форми. Вода, хоч і темна, однак прозора. Озеро з усіх сторін оточено багнистою місциною, що додає йому свого гнітючого шарму. На берегах же ростуть характерні для такої місцевості рослини, у тому числі осока та журавлина болотна. З усіх боків журавлине оточено густим смереково-ялівцевим лісом. Існує декілька легенд, які стосуються назви озера. Журавлине озеро тому, що на берегах раніше росла корисна і смачна ягода журавлина. Ця місцевість ніколи не була заселеною, тому біля озера любили вити свої гнізда журавлі. За іншою легендою, тут раніше були непрохідні місця, і не одна людина покінчила тут зі своїм життям. Можливо, цей не надто приємний факт також послужив приводом для назви озера. Мертвим його називають ще й тому, що в ньому немає нічого живого. Справа у тому, що внаслідок постійного процесу гниття в озері утворюється сірководень та вуглекислий газ. Через це вода в озері чорного кольору, газ підіймається до гори та утворює бульбашки. Одна з найбільших загадок водойми – ніхто не знає його справжньої глибини. Відомо, що воно глибоке, але точних даних немає. У ньому лежить безліч дерев'яних колод та гілляк. Особливим є також і острів Журавлиного озера. Справа у тім, що він плавучий. Насправді це переплетені між собою коріння дерев та рослин. Через дивні властивості Журавлиного місцеве населення його довгий час оминало, даючи досить містичні пояснення процесам дивного булькотіння на поверхні озера. Візитівкою цього дня стало відвідання комплексу скелі Довбуша. Це пам'ятка природи загальнодержавного значення, неповторна пам'ятка історії та архітектури раннього середньовіччя. Скельний печерний комплекс скелі Довбуша має площу сто гектарів і розміщений на південний захід від міста Болехів, неподалік села Бубнище.
Викликають подив форми величезних скель, гігантських каменів, які нагадують химерні образи тварин та різних дивовижних істот. Скельний печерний комплекс скелі Довбуша – це цікаве за формою та розташуванням нагромадження велетенського каміння висотою від тридцяти до п'ятдесяти метрів, які утворилися тисячі років тому на морському дні. Майже на кілометр зі сходу на захід тягнеться створений природою лабіринт, досягаючи ширини в двісті метрів. За даними археологів, тут було язичницьке капище, а пізніше християнський монастир. Основна група бубниських скель розташована поблизу сіл Бубнище та Поляниця Івано-Франківської та села Труханів Львівської областей, в урочищі Заломи на південному схилі гори Соколова, в межах гряди шириною двісті метрів та завдовжки шістсот метрів. Скельно-печерний комплекс здавна був могутньою оборонною твердинею. Разом з фортецею Тустань в Уричі та скельним монастирем в Розгірчому, що біля Стрия, він створив єдину систему, в якій наші далекі предки боронили свою землю і свою віру. Головний масив оточений чудовими кам'яними статуями природного походження. Їм люди дали чудернацькі назви: Колобок, тюльпан, лялька, вітрила, вій, масив відьми, броня, шуршун, поцілунок собаки-барабаки, чемодан Сальвадора Далі, зловмисники з космосу, веселий Роджер, бурчання ягнят, міст через вічність. Також життя прекрасне, сердечні стосунки тощо. Тут можна роздивитися кам'яні вуха та серце Олекси Довбуша. В деяких місцях відстань між скелями дуже вузька, становить лише двадцять-тридцять сантиметрів. В деяких це викликає суперечливі відчуття. В печерах між скелями стає все темніше, чутно писк та шуршання крил кажанів, а також відлуння від капаючої води. Долаючи шлях, на мить може здатися, що виходу звідси немає, а вибравшись на гору, очікує цілий ансамбль скельних печер. Піднявшись сходами на гриву скали Лева, можна оцінити приголомшиву панораму Прикарпаття. Там же вгорі є камінь бажань, доторкнувшись до якого слід попросити здійснення найзаповітнішої мрії, і вона неодмінно збудеться.
Народні перекази тісно пов'язують скелі Довбуша з іменем народного месника Олекси Довбуша. За легендами, він тут переховував свої скарби, а розповідають, що Довбуш з товаришами викопали печери в скелях. Головна знаходилась в скелі Одинець. Після смерті Довбуша його побратими заховали в печері цієї скелі багато золота, яке відібрали в корчмарів та купців. Печеру Одинець закриває камінь, який обертається. Коли його повернути боком, то можна проникнути всередину. Для того, щоб прохід відкрився, необхідно промовити чарівне слово. Людина, яка знала те слово, давно померла. Так і лежать ті скарби під скелею більше сотні літ. В скелях є три печери, які мають чіткі географічні форми. Одне з місць нагромадження каменів нагадує голову лева. Археологи знайшли на деяких каменях сліди обробки. Мабуть, люди дещо помагали природі. Скелі Довбуша, крім власне самого комплексу скель, приваблюють мальовничими пейзажами навколишніх гір, гарним світлим буковим лісом, водоспадом, який знаходиться неподалік комплексу. Скелі Довбуша є постійним місцем тренувань альпіністів. Кажуть, що це чи не найкраще місце для скелелазання в Україні. Висота деяких скель сягає вісімдесяти метрів. На одній зі скель ними встановлено пам'ятний знак та хрест на пам'ять про загиблих друзів. Печери в скелях не раз відвідував Іван Франко. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році він, побувавши тут, написав філософський вірш «Бубнище».
Встає променистеє сонце з рожевої постелі мли, і найперш на нашім підгір'ї золоті його очі уткли. Вершки, неначе груди дівичі, проснулись, зітхнули, здрогли. Росу, мов нагрудник перловий, на ніжную зелень стрясли. Ну що це за велет потужний, що гордо, мов ворог, підніс чоло своє темне до сонця, а в землю по колінки вріс? Чи привід се пітьми нічної, що з сонцем боротись забаг? Чи велет підвічний заклятий тут, ставши скалою, застряг?
Погляньте на нього, віками поорене сміле чоло, но декуди зморшки, щоб вкрити, воно в зелень маску вдягло. Погляньте, ось в кам'яній груді злий ворог діру му прошиб, і око цікаве тривожно в таємну втискається глиб. І сонця промінчик з собою приносить у темну нору, і в велета серце загляне крізь люту, глибоку діру. І велета мислі відвічні, і велета дії страшні читає закріплі, затислі в холодній, скалистій стіні.